Привіт усім батькам і тим, хто ще тільки збирається ними стати. Ласкаво просимо до нашого каналу, де ми щодня дізнаємося щось нове про виховання дітей. Ми знаємо, що бути батьками – це непросто, але разом ми зможемо зробити цю подорож трохи легшою та цікавішою. Сьогодні ми збираємось поговорити про те, як допомогти дитині швидше заговорити. Стимулювання мови у дитини та допомога їй у швидкому розвитку мовних навичок – це важливий процес, що вимагає терпіння, підтримки та спеціальних методів. Ось кілька рекомендацій, які можуть допомогти. Рекомендація перша. Створюйте мовне середовище. Розмовляйте з дитиною багато та часто. Включайте її у розмови, розповідайте їй про те, що відбувається навколо, описуйте предмети та дії. Грайте в ігри, які сприяють комунікації, такі як «Що це?», де дитина має назвати предмети. Рекомендація друга. Повторюйте та розширюйте. Коли дитина вимовляє слово або фразу, повторюйте його та розширюйте, додавши нові слова або речення. Наприклад, якщо дитина каже «Я граю», ви можете сказати «Так, ти граєш із м'ячем». Рекомендація три. Використовуйте мовні ігри. Ігри, такі як е, приховані предмети або зображення, можуть стимулювати мовлення та захопити дитину. Просіть її описувати предмети, ставити запитання та розповідати історії. Рекомендація четверта. Читайте разом. Читання книг та історій з дитиною допомагає їй розширювати словарний запас та розуміння мови. Поступове залучення дитини до читання дозволяє їй повторювати слова або фрази. Ставте питання про те, що відбувається. Рекомендація п'ять. Використовуйте жести та міміку. Жести та міміка можуть допомогти дитині зрозуміти значення слів та висловити свої думки, особливо якщо у неї виникають труднощі з вимовою. Наприклад, покажіть предмет, використайте жести для позначення дій. Рекомендація шість. Забезпечте час для розмов. Приділіть дитині час, щоб вона могла говорити і висловлювати свої думки без переривань. Слухайте її уважно, ставте відкриті запитання, щоб стимулювати їй і її міркування.
Рекомендація сім. Заохочуйте та підтримуйте. Охопіть дитину позитивним зворотнім зв'язком та похвалою, коли вона намагається говорити чи робити прогрес. Підтримуйте її інтерес до комунікації та створюйте безпечну та підтримуючу атмосферу. Кожна дитина розвивається індивідуально, тому важливо пам'ятати, що процес мови може тривати час. Якщо у вас є занепокоєння щодо розвитку мови вашої дитини, зверніться до педіатра або фахівця в галузі розвитку мови для отримання додаткової підтримки та рекомендацій. Ми сподіваємось, що сьогоднішній відеоролик допоміг вам отримати нові знання та впевненість у питаннях виховання. Пам'ятайте, що кожна дитина є унікальною, і те, що працює для однієї, може не працювати для іншої. Завжди слухайте своє серце і довіряйте своїм інстинктам, адже ви знаєте свою дитину краще. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте підписатися та поділитись ним з друзями. Якщо у вас є питання, залишайте їх у коментарях, і ми обов'язково відповімо на них у наступному відео. Дякуємо вам за перегляд і до нових зустрічей! Виховання – це подорож, насолоджуйтесь кожною миттю!